Тімбера, це те, чим грали вчора три гри поспіль, Наві Джуніор для Ніко. Вони можуть пікнути ес еф самі, якщо що.
Арк Варден з'являється нарешті.
Я, я, я хотів Міпо запропонувати Арк Варден.
Блін, ну от якщо ви Арквардена для Ніко пікали, ну нащо ви того Лайфстілера взяли?
Прикольно.
Ну візьміть реально якусь будь-яку ренджову маячню, да, як
Готові були до вболівання. Ну, що ти думаєш, Олексію, стосовно драфтів? От якось так намалювали темними фарбами наші аналітики.
Буде важко. Ну, тут я б сказав, незалежно від драфту буде важко. Просто що дійсно у Наві не завжди вдається гарно підібрати героїв. З іншого боку, я думаю, конкретно в цій грі вони більше відштовхувались від комфортних героїв для себе, просто не сильно думали там про наслідки і брали зрозумілий драфт, щоб їм було зручно грати. Можливо, це навіть не краще, тому що, як не крути, грати проти топ-колективу треба в зоні комфорту. Так, дійсно, O G класно відповідали. Але чи вони виконують на тому рівні? Мені здається, O G все одно драфт важче. Як не крути, герої для реалізації важче. Треба краще влучати здібностями, треба важче їм нападати місцями може бути. Тому я б не сказав, що для Наві тут прям катастрофа якась. Дійсно дуже важливо, щоб верхня лінія зіграла гарно, щоб у Ніку все було добре. Ну а знизу помолимося, як то кажуть, там. Там важко буде. <laughs> Дійсно, Найкса в Енігму це, це, це найдивніше, що в цьому драфті насправді взагалі з'явилося. Але якщо Каттеджус просто, ой, якщо він просто впевнений, що, що він на Найксі буде себе почувати комфортно, і це герой, на якому він хоче тут зіграти, то хай краще буде так, я думаю.
Так, на старті е, є опція дійсно швидко вбивати ейдолонів. От ми бачимо, вони просто ганяють. Е, по тичці скинулися, бласт е, дали під ейдолонів, опція є забирати. Тим паче, якщо Найкс на старті ще й подобивають додаткові хітпойнти, е, подивимося, як буде. Але дійсно, якщо притиснуть, ну дуже важко. Ти соло таргет на Тавру, Лайфстілер наразі буде качатися. От її треба берегти, бо ще Рідіса там забрали. Паралельно не побачили ми навіть, як це. Ну, ви бачите пачку ейдолонів велику, ви бачите, що там кущі не всі, тобто в один з них встряг саппорт команди Натус Вінсера. І це First Blood, First Blood для Енігми, тим паче.
Я думаю, там просто другі рівні з'явилися, вони впушили лінію, взяли другий і вбили першорівневого Рідіса. Якби у Рідіса був вже другий, він би, я думаю, виживав в цьому епізоді, але тут скористалися тим, що отримали другий і напали. Це теж стандарт, тому, тому можливо, в цьому і є логіка.
Ну так, завжди цінили гравці дещо в відсотках. На Тіммаду нападають, перекачка поки працює, ну демеджу буде недостатньо, ще контрміра від е, Себастьяна зупиняє Дейза. Ну, все розказав, ні, да-да-да.
Зараз стан буде у Прайма, зараз має бути стан, там декілька секунд залишається, він навіть без нього впорався, просто два нюки видали і забирають. Та, бачиш, вже з Boots of Speed, але я, до речі, не помітив грань, не встиг, дуже швидко.
Та МС, МС.
ем ес, так?
Здається, МС. Я, я, я ніби краєм ока бачив, що МС, бо я так, знаєш, такий дефолт, це дефолт. Здалося, ну, перевіримо.
Якщо мечик, то ем ес.
Да, перевіримо, про всяк випадок. Ні, ніжка там, МС.
Ну, мене сказав, то, в принципі, цей талант може мати сенс саме під late game. А late game тут, ну, має бути, напевне. Тут швидкої гри очікувати не слід. Отже, все, все за планом, все логічно.
Ну да, да, я тут погоджуюся, коли пікаєте Арквардена, ви розраховуєте все-таки покачатися по грі. Ну, що Аркварден не загубиться, чомусь в мене немає сумнівів. Дійсно, чи зможе Найкс дістатися необхідних слотів? Плюс-мінус в нормальному темпі. Кентавр ми бачимо теж, вже грає агресивно, вже зайшов за вежу, вони зібрали подвійну пачку там, ця подвійна пачка зараз буде діставатися Кентавру. У нього все прям ок. І ок, коли я кажу, я маю на увазі навіть краще, ніж Морфаці. Цієї легкої лінії. Ви бачите, от у Кентавра наразі двадцять чотири на чотири, ще шість кріпів чи скільки там.
Ой, гарно, нічим не влучив Арі, нічим не влучив Арі, всюди ухилився.
Ой.
від всіх лабіринтів.
А це move speed за рахунок Boots of Speed, так? Ти бачив, як він задріфтив там?
Все так, розвернувся, розкотився.
Всіх почти обіг.
Фейзи вже готові, шоста хвилина у Кентавра, і шансів нападати, шансів грати агресивно стає все більше і більше. Закотився Бізієм, аби це не було закочування в таверну. Ніко розвертається, де вже тут. І це знову фантастична гра, навіть під мід. Я не перестаю казати, що ця команда буквально в кожній грі обов'язково під шосту хвилину опиняється в центрі. Це в кожній грі відбувалося, буквально. І проти Тундри, і минулу серію е, завжди вони вбивали ворожого мідера. Тут не виключення. Причому чомусь сам... Ой, поймав, соло вбив! Соло вбив Тімадо! триста голди крапає. П'ятий рівень у Віспера, намагається Гадеджус вийти звідси, намагається вижити.
Десь, да.
У нього теж є фейзи, він мансить праворуч, ліворуч.
А тут є Рідіс, Рідіс, дай, дай, Decrepify. Та є, дай Decrepify, Open Wounds, але ні!
Тікати.
Намагатися втекти.
Ейдолони!
Добре, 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 фейзи є, змога е, пережити. Ай, Ніку в цей момент гине.
Ще ТП витратив.
Та-да. Ну, у нього є тут його ілюзія, яка буде качатися. Копія, точніше, пачку відпулить подалі на себе, але Бізем, Бізем не буде просто так давати Ніку забрати кріпчиків тут. Рідіс один лишився. Рідіса є лотос, якщо що, Decrepify теж можна буде на себе накинути. МС непоганий в пугни, він завжди славився гарним МСом. Бачите, без чобітка триста тридцять. Чобіток йому теж долітає. Та, взагалі імба. Та відійшов назад. Ну і Гадзеджус вже перемістився сюди. Починає їсти долонів, плюс два хп. Поїхало. У Кентавра поки гра життя взагалі.
А, ну...
Ви подивіться на кента. Скільки в нього всього? сорок три на шість. Solo kill проти Тімадо. Там по грошах він має е, лідером бути. Коли нам покажуть статки.
Головне зараз десь Гадеджусу знайти свій фарм. Тобто, вочевидь, йому треба буде якось хвилини, дві вежі навіть втрачають. Тут дійсно нічого не поробиш. Це плоди того, що вони пікнули Найксом на лінію проти Енігми.
Ну так, і ми вбачали, що, що у Найкса буде важка гра, важка гра. Бачимо, що і по нетворсу це вже має підтвердження. Ну це логічно. Лінію ти стояти комфортно не можеш. От наскільки по Морфа не було все погано, Найкс розуміємо, що там, там просто виживав. Ну окей, Найкс пішов до лісу. Найкс зараз е, вже от по сучасних е, тенденціях просто одразу після Phase Boots е, збирає Radiance, скіпає все там, і Orb of Venom він скіп, е, Orb of Corrosion скіпнув, і потрохи забуваємо ми вже про Armlet на Найксах. Ця грань дала змогу якраз таки ігнорувати цей артефакт. Грань на додаткові, так мовити.
Весел є, весел є у Бізієма на Ерспіріті, тепер дуже небезпечно десь підставлятися, демеджу багацько в нього. Морф пішов фармити ліс, на Кентавра вихід планується. Ну, Кентавр під веселом теж може теоретично розвалитися, але двома героями навряд чи вдасться це зробити. Мідаси працюють у Ніку.
В цілому, щоб підсумки його підводити, е, долетіло. Енігмі долетів blink. Зараз спробують реалізувати Black Hole. Його БЗМа зачепили, треба блокнути, не зміг десь добігти. Дозволив все-таки БЗМу викотитися. Ну і Енігму, да, дивимося, дивимося на Енігму.
Енігма йде, Енігма йде.
Ніку аби не підставитися. На Рідіса глобально пофіг, це все-таки саппорт. Ну цей саппорт фактично зупиняє зараз те, що Енігма підійшов. Decrepify на нього накинули, поставили вард. Ну, я думаю, що проклікали, зрозуміли, що Енігма вже з блінком. Мали б точно цю інформацію молоді хлопці.
А я не впевнений, там щось, щось типу в кур'єрі з'явилося, щось таке. Може, він переклав, я не зрозумів.
Він ніби вже ж підходив з цим блінком, ні? Він
Нормального обсервера ми не розберемося з цим. Тому не будемо гадати.
Напад на Кентавра, Blade Mail є у пі ем ей, але тут три герої вже, слухай, долітає сюди, Ніку, треба чіпляти Бізема, не дають йому вийти, Бізема мають забирати, ну Кентавр теж може за це загинути, не відходить назад, Лотус ще є.
Лотус, лотус, лотус!
Лотуси, там краплі зараз будуть.
Лотус!
Краплі, краплі, стан, краплі, краплі зарегенилися і стан є різати його!
Ну, міг стан! Поможіть йому хтось!
Давай, Тімадо, ще тут.
Ну поможіть йому хтось!
Ну там Ніку б'ється в цей момент, головою Black Hole. Хотів добрати персонажів, так він забирає титана, але за це віддає своє життя.
А у Найкса не було тепу?
М, ну, мабуть, що ні, дуже близько було.
Можна було летіти, всім треба було, хто міг летіти тут.
Дуже близько.
Це гарний fight міг бути. Ну, то уяви, Найк стрибає в кентавра в цій ситуації. Просто уяви.
Так, да, тут нема що уявляти. Факту. Я не знаю, чи попрощався з життям, чи не було колу, що Найкс тут потрібен.
Він там так класно, там ще й міст прокнув. От він коли шістнадцята хвилина, blink на кентаврі з Blade Mail ом, це виглядає сильно. Єдине, що в плані виживання може бути проблема, бо демеджу у суперника багацько. Гададжус, десятий рівень, ми про нього забули. Він пішов просто зник з мапи і пішов фармити. Пімей шукає Дарк Віллоу, знаходить її приголомшенням. А, можна спробувати вбити Терорайз. Ніку вбиває тим часом Бізієма. Треба забирати також і Дарк Віллоу, до побачення. І Терорайз залишається у Рубіка. Він вкрав Терорайз у Дарк Віллоу. Це під теоретичний якийсь fight може спрацювати. Зараз головне не прогавити Енігму. Зараз треба зрозуміти, що Енігма ось ось з'явиться Black Hole, треба якось не підставитись під це діло, і все буде окей.
Ну так, Дейзу бажано зараз тепер зіграти вправно, тримати позицію та спробувати контрініціювати в перспективі. А Найкс долучається до команди, як я бачу. А, йому там реально половина талісману Evasion лишалася до того, щоб з'явився Radiance. Те, що про нього забули, це взагалі ідеальна гра для Найкса. Бо себе знайти оце соло target damage ем десь на лінії вкрай важко. Він грав низ плюс е, нижній ліс, і от майже вже готовий Radiance. З ним ти просто навіть не з точки зору е, файту, а просто з точки зору того, який темп в тебе буде фарму. Ти просто маєш змогу якось зрівнятися з ворожими керрі. Ну, Найкс не сильно відстав. сім двісті проти сім дев'ятсот, Морф ще витрачає час зараз на Рошана. Це якраз таки не дає йому ніякого нетворсу додаткового. Так, Морф Владмір має. Ой, це що за креслення позаторічні? Владмір фінал. Все, у тебе, ну, з першої серії, яку...
Ну, в нижній, нижній сітці так для кожної команди працює. Тут ваш, ваш капітан?
Ну, так, так. Але що, що нам, от, що нам кожна команда? Да, що нам кожна команда?
<laughs> Ваш капітан на місці. Ну так і є, просто що... Ну, ну треба якось відпустити ситуацію. Це, знаєш, навіть треба самих себе побороти, як на мене. Не стільки суперники страшні для Наві, як вони самі для, страшні для себе. Намагаються бувати Арі, без проблем, впорались. Ну, зараз O G, бачиш, вони отримали егіду не щоб грати, напевно, агресивно і тиснути, а щоб фармити, таке враження, тому що спокійно якось продовжують вони грати на свій фарм власний. Але економічно Наві не відстають.
Black Hole є. Віспер в смоку бігає. Можливо, зараз спробують знайти бійку вдалу для себе. Ну, по віжену ви бачите, там observer ward стоїть дайрівський. І зараз ще один встановив Себастьян. Я думаю, що вся інформація є абсолютно як на долоні. Так, Дейз вже руйнує ці варди. За ці варди stomp спрацював. Black Hole кастується втрьох. Боже, як розвалюється навіть Джуніор. Але тут як Варден, Ніку. Спробувати вбити Віспера. Ну давайте блискавки ще одні, нехай прокнуть.
Glimmer. Glimmer, glimmer, glimmer.
Ой, боже, які батько варди.
Підставили. Дейзу не можна підходити. Це помилка Дейза в першу чергу.
Це найдорожчі варди, які тільки можна було уявити, але заплатили за них Наві.
Ну тут гра залежить повністю від Рубіка. Якщо Рубік не буде підставлятися, це не проблема. Оцей врив від Енігми, якби Рубік не підставився, був би абсолютно провальним. Якщо Рубік стоїть в позиції, а не стоїть впритул до своїх тімейтів, то все окей. І цей fight закінчиться фіаско для O G. Я майже в цьому впевнений. Ну жодного вони тут чого важкого не було, бо stomp залетів. Тобто просто треба було в stun дати інший stun. Що хочуть битися Наві, знають, що ультимейта Енігми немає, вони правильно, здається, роблять, але чи зможуть вони fight знайти, чи все ж таки O G будуть тікати. Ультимато не планує прям тікати, він розвертається.
Да, у нього егіда є на руках. Він вже багато демеджу може виписати Найк.
Не хочеться бити, хочеться інших бити. У нього егіда, витрачати в нього скіли якось зайве.
Рубік вкрав е, перекачку. Зараз більше трохи хітпойнтів маємо бачити саме в Рубіка. Себе трохи занепастити. Тут реально функція у Рубіка, ну там, ані оцей, ну, там, ані attack speed, який тобі дає Юр. Тут реально можна перекачатися, щоб просто десь отак рандомно не гинути, як десь е, загинув. Бо на ньому, ну, супер важлива функція. Коли ти бачиш, що там номер один, да, двигун у вас по організації файту, це саме Енігма, ваша контрміра має жити. Ну от як ти не хочеш, це от та сама протиблекхольна е, зброя, яку ви пікали. У нього задача вкрай проста. Не дати Енігмі грати спокійну гру. Ну і всю команда, вся команда, щоб O G теж розуміла, що вони не можуть дефолтно давати свої блекхоли.
Дуже цікаво, що Арка Net Worth не найліпший в цій грі. Тобто Морф попереду, дійсно Тімадо вирвався. Тут Гадеджус в позиції стоїть, якось небезпечно грає Гадеджус, хоче сам напасти на Віспера. Команда в нього поки що не поруч, тільки підходять Наві. А Гадеджус вже постраждав, хочеться вперед. Ерспіріт стрибає, хоче його бити швиденько, злітає Терорайз, треба тікати назад. Натус Вінсера, Ніку, вмирає його ілюзія, стрибнув Віспер, чекає Дейза. Дейз вже помер, Дейза продавати потрібно. А, на цьому все. Tier два вежу втрачають. Дуже добре Наві зробили, що забрали свого Торментора.
Вони Ерспіріта в розмін, поки віддавали Дейза, вони там з Кентавром і Найксом забрали Ерспіріта.
Це добре.
Там через Інфест ініціювали.
Ну, тут теж питання до Ерспіріта, чому він не відійшов після. Є такі моменти.
Ну він отут викотився, коротше, щось його.
Ні, ну просто хоча б якусь частину мапи для себе додатково відкривають. O G прямують дуже небезпечно для Гадеджуса місце. Він тут не підозрює поки.
Лізь, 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 лізь всередину, лізь всередину! Ай! Ну думав, що титан тут соло.
Вибухне, та ні, чекай. Стрибай когось!
Ну, Вайдалона, Вайдалона!
Ай, не, не встиг, не встиг. Він з однієї, е, з однієї троянди в іншу застрибнув, так вийшло після манти.
Mm. Вайдалона я не знаю, можна чи ні? Я знаю, скелетиків точно можна.
Можна, можна.
Да, можна.
Все можна, чого ж не можна.
Почати просто на педалі та втекти. Ну, зробили все.
Так, а може вбити Бізєма, знову він знову підставляється, тебе гарний! Ну добийте, ну добийте!
А там летять, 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 летять!
Nice!
Долетіли. Nice.
Це, ні, Бізєм молодець в цій грі, реально. От кого нам треба хвалити, це Бізєма. Він тримає лінію. Мені подобається.
Да.
Можна напасти на Томато! Томато! Я приголомшення! Є damage! Томато! Помирає.
А що там, Безем щось підказав йому, каже?
БЗМ просто каже, чувак, тут темка є, заходиш просто в трикутник.
Нереально.
Один, обов'язково один. Ближче бажано до Д три суперника. І помираєш. Він такий, о, клас, я виконую. Молодці, O G, це супер.
Питання навіщо, воно просто не поставило. Вони так вирішили. Речі є, стан є, все є. Да, тут ніяких терорайзів.
Добренько, добренько.
Ні, ідеально віддати двох корів на рівному місці, взагалі нічого не витратили навіть для цього. Це такий подарунок.
А він, а він без ультимейту.
Енігма третій, туди у Енігми величезний е- net worth.
Він без ультимейту. Може пограти якось? Ай, нема нікого допомогти.
Ну да, там Рубік стоїть один.
Ну, я хотів на халяву попушити просто.
Ну майже. Подивіться на ХП.
А що, Денай буде? А, все, забирають.
Точно буде. І долоні вкрав Дейз. Хочеться Midnight Pulse побачити. Навіть якщо Black Hole не можеш вкрасти, Midnight Pulse.
Так, він назбирав на blink чисто, далі от побачимо, що він хоче. Навіть під смоками, але Black Hole Енігми вже відкотився майже. Зараз Black Hole Енігми буде. На Сєба атака, Сєба швиденько ходить, це непогано, це гарний герой. Дейс, Дейс показується. Зараз треба проти Енігми не підставитися, але Енігма ще без Black Hole у. Поки все нормально, навіть контролюють таймінг, і БЗМ умирає. І наздоганяти треба також Арі. Кадеджусу не зупинити, він несеться вперед на Найксі. Він хоче жерти, він хоче вбивати. Треба чіпляти Арі. І є Рубік, який це зробить разом з Пойматі, стає краєчком знизу вверх. Ідеально, знову Наві проводить гарний teamfight.
Гадзеджус просто красунчик. Я це не вперше бачу, але в настільки серйозному матчі він Terrorize задоджив Manta Style ом. Ну, я просто в відповідальний момент це зробити, це просто дуже круто. Це виглядає супер.
Ну, в, прям в порядку. Прям в порядку Гадзеджус на цьому герої. Ну і дійсно, це його персонаж. Неодноразово він навіть на цьому турнірі демонстрував його. Ну і зі скрутного становища він дійсно виходить на передові позиції.
У, там, там можна знайти морфа!
Морф, морф там десь, да, да.
Там можна знайти морфа! Морф, морф!
Рівіс.
Наві? Ну вони не читають! Ну бачили, бачили, бачили реформу!
А він, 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 він тримає такі дві ілюзії. Не того спіймав.
Того, реально, але Рошана хочуть. Ну Рошана небезпечно. Рошана небезпечно, вони ж зберуться зараз.
Ну, Енігма знизу показався.
Так Енігма то швидко опиниться вже з телепорту тут.
Ну, демеджу багато, може встигнути, може встигнути.
Ну, головне позиція Рубіка.
Terrorize вже накастовує Рубік, щоб сюди нікого не пустити. Так, то просто під таймінги треба видати Terrorize і спробувати вкрасти Black Hole. Рошана має забирати, Стомп не встигне видати.
Забрали. Ну, сир забули!
Та пофіг на той Рубік забирає.
Сир забрав, тепер робить. Встигне?
Один Т П, другий.
Ні, не встигне.
Добре, окей, окей, Рубік і Рубік.
Окей, так, так, це окей, це.
Егіду забрали, Кур отримав дуже важливий слот.
Я...
І сир забрав.
Ну, якби не забули сир, було б ідеально, так. Ну він, він для цього і стрибав. А які Black Hole і? Ти сир, ти не в Black Hole і, крадеш Black Hole і контр Black Hole даєш. Імба?
І да, та і Егіду тоді треба було йому віддавати.
Імба. Ну так, звичайно.
Так, Гадзеджус в Б К Б, Арі в інвізі.
Очі переклікав, переклікав, треба як тепер вийти.
А куди він за... Він кріпа туди Кріпа заліз.
Імба, нормально.
У Віспра є Black Hole, ми не забуваємо. Але у нас є Егіда на руках.
Розвертайся, він розвертається, він розвертається!
Віддали героя! Зачепили їх, Енігма не знає, поки в кого видавати. Тримає позицію, Ніко відходить трохи на Тімадо.
Ні, стакнулись!
Нормально, Тімадо, ну Black Hole немає все одно. Не дається він Гадзеджус, боже, як його трусить. Допоможіть мужику.
Всім, всім боляче, забий Х П, є щось?
Вийде.
Наливай, наливай, наливай.
Просто розійдіться.
Ну, хто п'є, то наливайте, давай. Нормально, живе, живе.
Не стояли під Енігму. Добре, що Енігмі blink хтось там чимось збив.
Я не знаю, можливо, це...
А що це у Енігми прапор України, подивися, на тринадцять один?
Ага.
А, тому ми Black Hole не даємо.
Взагалі в нього прапор Вірменії. Такі даже там нічого не зверху.
Ні, ну, то може натяк на якусь організацію, переход і контрактик новий, але...
Арі помирає.
Ех.
Ой, це сильно. Що, tier два падає? Тримаємося, друзі, тримаємося. Просто, просто якісь трендець, як триматися треба. Дуже треба триматися.
А ми дуже тримаємося, заходять на хайграунд Наві. Тільки що оборонялися свого хайграунду. Ми реально тут кричали від того, що можна програти е, fight в нуль. А вже вони на хайграунді до суперника. Ну, клас, вони вчора демонстрували оцю саме, знаєш, юнацьку, е, юнацьку спритність. Коли ви трошечки відчули смак крові суперника і просто несетеся.
Бізємчик, бізємчик, віддани, бізємчик, віддани, бізємчик, віддани, бізємчик, помирає, байбеку немає.
Там Вісперу не дали нормально зайти. Це ж
Не стати під Енігму, Дмитро, просто не стій під Енігму, будь ласка.
Ну, у вас є гіда, там чи не пофіг? Ну, треба розмінювати гіду на...
Егіда.
І ви гіду розмінюєте на Black Hole, плюс Рубік краде Black Hole. Я думаю, trade нормальний.
Ну добре, добре. Якщо так, я згоден.
Да, він же пушив соло, тому що він єдиний, хто кому чекати на Black Hole. Ну, вийшов. То, у підсумку бачимо, забрали tier три вежу, відійшли.
Я мовчу, але те, що він купує, ну, ну те, що він купує, це...
Але. Я мовчу, але.
Ну реально, ну, ну, ну подивись, що він купує.
Та клас, та ідеальна гра для Рубіка, насправді. Ну, тут ми коли бачимо Рубіка, ми дуже часто бачимо, що топові енігми все одно мають придбати Б К Б плюс Лінкен Сфера. Тому що ти фактично підставляєш свою команду. Чи просто не кастувати Black Hole. Теж бачили такі ігри, де просто...
І він там один раз задоджив Black Hole у вирішальному файті, але все одно програли.
Так, він, він же ще і збивати може цей Black Hole. І...
Там просто refresher був, там просто був refresher. Ну, морфа, морфа почепили, намагається бити, Рубік підставився, Рубік підставився, треба обережно, морфа намагається добити, морф, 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 демеджу, демеджу, трошечки!
Баш!
Морф живий, морф живий, хоче Black Hole дати Віспер, де Black Hole, куди підійшов, куди підійшов Найкс?
Террайз, террайз,
Не було ж Black Hole по Найксу, нормально, він живий, вбити, вбити, вбити Віспера!
Нормально, пережили, пережили, там Рубік трошечки кастанув Black Hole.
І ще, і ще, будь ласка, на Ніку втратили, Ніку втратили, але ілюзія жива, ілюзія жива, поки б'ється.
Ну, Найкс поки прям демонізує, подивіться, все тут нападає на Бізієма, Бізієма під open wound починає бити, баш прокнув, у Пі Ем А немає мани на те, щоб видати бодай якийсь стан, зараз Тімадо його розрізає, але у відповідь починає бити Тімадо, перекачка на full вже працює, ілюзія Ніку працює, Нейсут забирає.
Хелп якийсь буде. А! Я Баш! Сюди!
Nice. чотири в три побилися, Рубік встиг, наскільки я розумів, вкрасти Black Hole і збити Енігмі той Black Hole, і за рахунок цього вижив Найкс.
Тупо, ти думаєш?
Да, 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 там зелений Black Hole точно кастує. Да, он Рубік, бачиш?
Так Найк сам зайшов в Black Hole.
Диви, диви, Рубік, Рубік кастував.
Я бачу, Найк сам в Black Hole зайшов.
Ну, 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 біг вбити Морфа, не вбив.
Black Hole був тупо в пустоту. В пустоту. Одного в ілюзію арка був Black Hole. В ілюзію арка був Black Hole.
На старті.
Зараз його вбив е, е, Спіріт, який стрибнув, і Морф. От якщо ми тут зачепимо, то нормально буде.
Та у вас, ну, у вас Пухні подобається Аганім, у вас Рубіку подобається Аганім навіть.
Ой, давай тільки без пугни, Дмитро.
Окей, Аркварден є. Просто давайте гроші Аркварден.
Так.
Просто Найкс доджить нафіг той е, Аганім, бере собі Аганім і на це Ебісал купляє.
О! О! В спину заходять!
А у нього нуліфайр вже є?
В спину заходять!
У Найкса є нуліфайр.
Гади в спину йдуть.
Та що, ну у нас...
Просканували!
У нас броньована спина на поки.
А що вони генії? А чому вони генії?
Не знаю, прочитали. Просто стрибок в інфесті, нападає на Бізема, Бізема б'ють. В глімері поки виживає. Бізем відкотився трохи назад. На Морфа пере перемикаються. Морф, ну дай блаш. Ні, не дає. Стомп спрацював, сплять. Тихо, тихо, не будіть їх. Розбудили, побігли далі. Арім, ну спробувати забрати його, нуліфайр накидається Арім, може загинути, Арім все-таки живий. Немає періодичного демеджу, виштовхує далі Аркварден, Аркварден в кущі забігає, і Віспер Black Hole не кастує, бо вони і так повірили, що Ніку заберуть. У Віспера є Black Hole. Рубіку треба тримати позицію, просто тримати позицію.
Рубік, позиції!
Чи заберуть Титана, Титана все-таки забирають. Black Hole кастується.
Обережно!
Рубік, давай, Рубік прям Black Hole!
Дає!
Стрибай сюди, дає Black Hole, по двох цілях, Енігму треба забирати.
І бити!
І Рейдж є, виходить, на low H P вийшов звідси, Рубік тікати на камінчику.
Вийти, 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 вийти! УП! Чекай, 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 дай язику, дай язику.
Забий серфер, просто тікай звідси.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не бийте, не бийте, я свої мужики!
А, і вже просто накивав п'ятому звідси Найкс. Не побився, блін, ну все одно важко проти Енігму триклятого цього грати.
А чому одразу не пішли якось треба жити? А як Ніку жити? Як жити Ніку? Він в епіцентрі опиняється кожен раз. На акваріумі. Ну, стати. Халявний аганім, ще й на варді спалився на екс. Халявний аганім, для кого праворуч?
Та я думаю, Морфа Найкса вбивати.
Ні, Спіріт забирає, думаєш?
Ні? Сейвити. Сейвити, ламати позицію, можливо. Гравці на Вінсера, тому друг прибере зараз Earth Spirit, чи комусь віддасть від саппортів. Титана побачили? Якось так поодинокі ці випади. Віспер стрибнув, дав е, Malefice. Рубік Рубік на вейформі краденому, тікає на highground.
Але ультимейт Кентавр натис.
По приколу.
Не, ну, Рубіка рятував в якомусь сенсі.
Тім, ну у нього ж waveform, всі знали це. Ну так, на інфи не було. Рубік вже катався на ньому.
Так, Аркварден з Б К Б.
Рубік, Рубік, що це за стрибок? І blink out одразу. Хотів забайтити, можливо, на Тіману нападають, у нього є гіда, у нього є Сатанік, у нього є все. Ніку зараз може втратити свою ілюзію, Тіману full перекачка. Бізієм застакався на паркані десь кентавру.
Це Кентавр!
Ну да, це Бізієм його виштовхнув, якраз те, про що ми говорили. Немає сиру, немає нічого в кентавра, кентавра трясе, багато демеджу він рефлектить, в нього влізає на екс, поки рятують. Намагається втекти звідси кентавр.
Там Райс!
Спіріт вкочується, кентавра може забрати, і Black Hole. Віспер і Black Hole відповідь, на екс треба бити.
Дає! Бити! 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 Бити!
Бізема забирає, Віспер забирає.
Бити! Бити! Найс!
Тіману перекачка, зараз на нього працює, баш спрацьовує.
Баш, давай!
А його врятували, тому відвернувся назад.
Давай, баш!
Сатанік є. Не, ні, тварюка.
Бив!
Вбили, нормально.
Геній!
Ну, двічі, двічі.
Ще! Смоктати!
То спробуйте двічі. Ну спробуйте, каже, Джус біжить за ним.
Та він вже не двічі, він вже вмирав, вже один.
Ну, waveform. Та waveform спрацьовує.
Давай, ще, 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 треба ще.
А чим гнати? Чим гнати?
Ну, Рубік іде, Рубік іде. Є! Дістав з пачкою! Ще. Та нормально, нормально, Рубік.
Cooldown мізерний. Рубік стрибає далі за Тімадо.
Підняв.
Отримав адаптів.
Є контроль.
Спіймали, Мантастайлу ще немає. п'ять секунд до Мантастайлу. Він сатаніком себе знімає. Ну і під сатаніком це просто башер!
Nice! Nice!
Просто башер!
Задефали.
А якщо просто башер, і це було так логічно.
Задефали.
Що? Що? Ми вже на базі tier чотири місимо? Так ми за квартером граємо. Слухай, да, так спід скажений, tier чотири зникає. Вимушені натиснути. Так, Бізема швидко забрати.
Бити! Байбеку немає!
Забирають Бізема, без баю. двадцять чотири секунди до морфа.
Щити!
Морф з'явиться, команди не буде просто.
Спаєм, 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 спаєм.
Б К Б натискають, ламають дрон!
Ті! Всі трон! Всі трон!
Та просто бити дрон нормально!
Трон! Трон!
Перша, nice!
Хорош! Що це взагалі таке? Просто.
Вітаємо.